Валерія та Дмитро від сьогодні подружжя, святкувати вирішили вдвох. Кажуть, сьогодні у них генеральна репетиція. Влітку йтимуть під вінець удруге.
Задоволені в такий сьогодні день, чотирнадцяте лютого, День закоханих, а тому подвійне свято.
Найромантичніший день <laughs> в цьому році. Справжнє весілля влітку буде. Буде вінчання просто влітку. Це так би маленька репетиція.
Охочих стати на весільний рушник сьогодні в центральному РАГСі більше трьох десятків пар. А от тринадцятирічний Богдан планує привітати усіх своїх подруг. Для своєї дівчини власноруч майструватиме валентинку. Каже, вона в нього найкраща.
Красивая, умная, нежная, стройная, милая.
Етнографи наголошують, зазвичай Валентина святкують українці до сорока п'яти, а найбільше його підтримують у школах. Однак фахівці захвату від свята не поділяють. Кажуть, для нас воно чуже.
Як на мене, то навіть вся символіка цього свята, вона надумана, вона алегорична. Такий от значок нічого не гов-, не сказав би нашій бабусі чи прабабусі. Це абстрактний символ, це не квіточка, не сонечко, е, ні якийсь, е, якась пташка чи парочка голубів, що цілується, а саме голуби, які цілуються, це символ кохання в традиційній українській культурі.
А от психологи кажуть, такі свята корисні.
Психологи дуже позитивно ставляться до всіх свят, які орієнтують на іншу людину. Любов, кохання створює особистість, тобто вперше орієнтує на іншу людину і заставляє, власне, іншого бути надцінним об'єктом.
Не менше свято сьогодні і у продавців любовної атрибутики. Троянди, іграшки та кульки у місті на кожному кроці. Євгенія Подобна, Сергій Клименко, П'ятий канал.